Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Тема дня». Мене звати Яна Семенюк і сьогодні у нас у гостях Вадим Гуцул, начальник головного територіального управління юстиції в області. Пане Вадиме, вітаю вас у нашій студії.
Добрий вечір.
Спілкуємося з вами вже наприкінці року. В цей час прийнято підбивати підсумки роботи. Знаю, що Мін'юст цього року запровадив чимало сервісів, чимало чого реформував. Чим для вас відзначився цей рік?
Цей рік дуже є таким потужним у плані проведеної роботи реформування з огляду на покращення життя наших громадян, людей. Перше те, що відбулося в Мін'юсті, це зміна кадрової політики і очищення влади від тої нечистої кількості людей на руку і проведення конкурсів, скажімо, такі, які мають відповідати всім стандартам. І на фоні цього проведення набрання таких людей, які є достойними і відповідальними перед людьми. Звичайно, що під час цього очищення влади було ліквідовано нами районні управління юстиції всі, ліквідовані реєстраційні служби. Замість районних управлінь юстиції було створено 18 бюро правової допомоги, які тепер людям надають у кожному районному центрі правову безкоштовну консультацію, допомогу. Не дивлячись на ті три центри, які були у нас в Голованівську, Кіровограді та Олександрії, і вони є головними у цих питаннях, а бюро правової допомоги є структурними підрозділами цих центрів. Замість ліквідованих реєстраційних служб ці функції були передані функції реєстрації бізнесу та нерухомості до органів місцевої влади, місцевого самоврядування та акредитованим суб'єктам реєстрації і також нотаріусам. Звичайно, що ми бачимо покращення в даному плані, тому що є конкуренція в державній реєстрації і реєстрації не тільки бізнесу, а й нерухомого майна і іншого майна. Звичайно, що такі речі не зовсім одразу сприймаються нашими громадянами, але ми бачимо певні результати і надходження до місцевих бюджетів за рахунок цих державних реєстраторів, які здійснюють реєстрацію, надходження коштів, які будуть потім використовуватися для дитячих садочків, лікарень і так далі, тому подібне, на потреби громад.
І також знаю, що Мін'юст став більш доступний, він більше працює тепер в мережі, з'явився у вас сервіс такий, як онлайн-будинок юстиції. Розкажіть про результати роботи, які послуги він надає.
Так, звісно, цей онлайн-будинок запущений у Мін'юсті, і це означає те, що усі реєстри були відкриті для всіх громадян, для всіх державних установ, організацій, для того, щоб могли безкоштовно скористатися цими реєстрами, в тому числі і отримати навіть за 17 гривень, безпосередньо зайшовши в інтернет-ресурс через сайт Мін'юсту чи сайт Головного територіального управління юстиції, і отримати довідку інформаційну про стан, майновий стан тої чи іншої особи, будь-кого в Україні, чи то юридичної, фізичної особи стан і так далі, і тому подібне. Тобто ця процедура є відкритою і зручною для людей. Ті, хто стояв раніше в чергах до нотаріусів чи державних реєстраторів для отримання цих довідок, тепер вони можуть скористатися цими сервісами. Крім цього, в онлайн-сервісах відбувається і деяка реєстрація актів цивільного стану. Багато громадян не знають про те, що можна, звернувшись таким чином через онлайн-сервіс, зареєструвати свій шлюб чи розірвання шлюбу і таке інше, отримати повторно свідоцтво про народження чи будь-яке інше свідоцтво актів цивільного стану. Це теж ми роз'яснюємо на протязі року громадянам, що можна скористатися такими сервісами, і громадяни ними користуються. Звичайно, що онлайн-сервіси не для всіх доступні, тому що бабусі, дідусі, які проживають в сільській місцевості, не користуються комп'ютерами. Тому і це передбачило Міністерство юстиції, і ми, територіальні органи юстиції, в даному разі це будуть допомагати ці надавати послуги безпосередньо в бюро правової допомоги, де є ці комп'ютера, і прийшовши бабуся туди, їм зможуть наші фахівці, спеціалісти надати таку допомогу і отримати такі довідки чи зареєструвати будь-який акт цивільного стану. В тому числі у нас і відбувається електронне апостилювання. Це реєстрація документів, які у нас відбуваються в ЗАГСах з 20 листопада 2015 року. Тобто існує електронний реєстр апостилів, і я ось дивлюся на цифри, що на сьогоднішній день у нас 1163 документи зареєстровано, апостильовані, виданих органами юстиції, нотаріусами та судами. От такі у нас онлайн-сервіси. Крім онлайн-сервісів, існують в ЗАГСах безліч, дуже багато реформ, про які можна говорити годинами. І одні з них саме цікаві – це вручення свідоцтв про народження дітей безпосередньо в пологових будинках. Нещодавно ми ще й долучилися і тут при врученні свідоцтва про народження вручаємо і довідку про реєстрацію місця проживання новонародженої дитини. Якраз те, що мають робити органи місцевої влади, ми виконуємо за них, отримуючи у них цю інформацію, тому що кожен день спеціаліст наших ДРАЦів знаходиться безпосередньо в пологових будинках і отримує інформацію, хто бажає отримати свідоцтво про народження безпосередньо в пологовому будинку, і одразу ж і надають їм таку можливість отримати довідку. Крім цих Пілотний проєкт ще існує «Шлюб за добу», який відбувається в 5 містах нашої України: Сєвєродонецьку, Маріуполі, Києві, Львові та Одесі. І зараз ми бачимо, є позитив у цьому, тому що люди теж готові до того, щоб все-таки отримувати такі послуги швидше. Тим більше, що раніше це прослідковувалося в корупційному зв'язку і просилися раніше одружитися або ну, якимось чином пришвидшити цей процес. Зараз це в пілотному проєкті, якщо воно буде опробовано дуже позитивно, буде розповсюджено на всю територію України згідно прийнятих нормативних актів Верховною Радою і так далі.
Бачу, що рік був досить активним, тому на завершення таке питання: що плануєте в наступному році, чи є якісь ще зміни, які не впроваджені цьогоріч?
Звичайно, зараз ми впроваджуємо новий закон, який був нещодавно прийнятий, так званий антирейдерський. І ми проводимо дуже багато заходів по запобіганню рейдерським захопленням на території нашої області і всієї України разом з Мін'юстом. Тому у нас дуже багато роботи в цьому напрямку по реалізації цих законів, тому що антирейдерський закон – це така назва в лапках, це прийняті зміни до деяких законів України, і в тому числі до Кримінального кодексу, до закону про реєстрацію речових прав юридичних, фізичних осіб і так далі. Тому дуже багато роботи направлено на запобігання таких негативних проявів ганебних, як рейдерство. Крім цього, у нас на наступний рік планується запуск Інституту приватного виконавця. Це те, що прийнято було в цьому році, і тільки зараз будуть проходити навчання наші приватні виконавці. І це теж буде певною конкуренцією у виконанні рішень судів безпосередньо нашої країни. І це надасть змогу підвищити той відсоток виконання рішень і судів та інших органів державних поряд із Державною виконавчою службою, яка, на жаль, пробуксовує дещо, не дивлячись на ті заходи, які були запроваджені Міністерством юстиції і Головним територіальним управлінням юстиції в Кіровоградській області.
Я бажаю вам наснаги у виконанні поставлених вами задач і дякую вам за сьогоднішню розмову.
Дякую.
Нашим глядачам я нагадаю, що сьогодні у програмі «Тема дня» ми спілкувалися з Вадимом Гуцулом, начальником головного територіального управління юстиції в області. Залишайтесь з нами.